Земля не куркулям та латифундистам, а тим, хто на ній працює. Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад разом із Державним земельним банком розвивають сільські території.
Дати селянам можливість розпоряджатися землею, налагодити чесні та прозорі земельні відносини та закони, що їх контролюють. Такі основні задачі меморандуму про співпрацю, який підписала Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад з Державним земельним банком.
Більша половина її практично знаходиться в приватних руках. Тому селяни вони не можуть купити все, але вони думають про майбутнє держави, про молодь, яка буде жити після них на сільських територіях. Тому якраз стояло питання, щоб знайти співпрацю, щоб це доходило до людей, а банк відстоювати буде державні інтереси, тому що в Конституції написано, що землею України розпоряджається її народ.
Земля в руках тих, хто на ній працює, це можливість населенню заробляти, розвивати бізнес на селі та соціально-культурну інфраструктуру.
С правильным подходом к кредитованию, к управлению землями, финансированию тех проектов, которые могут работать на земле, будет развиваться не только э, сельская местность, будет развиваться все государство.
Адже з прозорими та чесними земельними відносинами вітчизняний А П К стане привабливішим для інвесторів, особливо закордонних.